Крил. Ельдар Шульга розіграє кутовий. Пузік задіює Олександра Майстренка. Майстренко! Та голкіпера. Зубач успішно кіпера колу гру вступав. Спроба контрвипаду. Ще й центром Яскорський. Реф. Стає жовту карту. Пузік. Пузік. Проходить Сірченка. Пузік небезпечно. Пробиває Майстренко. Влучає в стійку. Ще й в один дотик на Сірченка. Пас Віталія на сьомого номера не пройшов. Атака від Крил. Борисков. Майстренко знову моменти. Удар у ближній кут. Не команди Олександра Майстренко. Зараз він не переграє голкіпера Зубача. Орловський простріл. Виніс від Алтухова. Романов. Сірченко. Сірченко. Удар! Гол! 1-0. Акули повели. Віталій Сірченко. На 16. Майстренко. Орловський запускає м'яча на Ельдара Шульга. Момент Шульга. Борисков. Під удар Майстренко. Той поцілив. Бідний. Бідний. На місці. Складений фол і також ще рефері жовтом показує 77 номер колективу. Прийшов між Нагребецького. Іванов в один дотик на Володимира Нагребецького. І з правої низом пробив. Біднюк зреагував Віктор. Борисков. Відбір від Кустова і в нього шанс. Пас в центр. Нагребецький проб'є. Нагребецький блок відкрив Донбасу. Своєї екс-команди. Колись виступав. Закрила, виявляється, Олександр Цибуля. Чесно. Давайте зараз
Вот первое. Первое желтое.
77-му.
Гірчишника в складі Акули також встиг ще кілька секунд тому до свого пасиву жовте світло записати Євгеній Алтухов. Тут ще одна пауза і знову буде картка від рефа. Знову жовте світло. Цього разу вже представнику гравцю команди Крил. Алтухов на м'ячі. Євгеній Алтухов. М'яч у карній зоні. Піскорський від нього добивання. Момент у Крил. Борисков шукав Ельдара Шульгу. Майстренко. Пузік. Орловський. Ліворуч Дмитро Майстренко. Центр Борисков на Шульгу. Головою Ельдар. Пузік з Орловським аут. Орловський. На кутовий м'яч вийшов. Швидко розігрує Шульга Орловський. Пузік! Гол! Опиняється м'яч у воротах. 19-та хвилина стартувала по перерві. Крила забивають. Вони рахунок зрівняли Олександр Пузік. Удар з правої ноги від Орловського блокує Піскорський. Ще один удар. Вже з лівої і блок від Романова. Просто у виконанні Олександра Борискова, де м'яч. Сірченко порожні ворота. Момент усього матчу. Удар. Пузік грає головою. Здорово Олександр Пузік. І от зараз, друзі, бере тайм.